Руслан Іванов до повномасштабної війни працював художником-постановником на Вікторія Фільм Студіас. Після двадцять четвертого лютого став на захист країни у складі сто чотирнадцятої бригади тероборони. Воював на Київщині та Донбасі. Під Бахмутом зазнав тяжкого поранення. Зізнається, що через ампутацію кінцівки втратив жагу до життя, але знайшов нову мотивацію в змаганнях «Сильні України».
До мене от побратим з Чернігові каже, поїхали б в Черкаси, подивишся, як там змагаються. Дружина каже, який подивишся, будеш участвувати. І отак зайшов. Якраз в Черкасах теж зайняв перших два місця по ривку гірі і жиму лежачи.
Головна підтримка Руслана – дружина Олена. Вони разом уже двадцять сім років. Жінка поруч із чоловіком на кожному старті.
Перший раз, коли я поїхала на змагання, я бачила тут жінок супроводу. Тобто чоловіки на крісла колісних і, ну, самі ще не можуть передвигатися, і тяжко їм сюди, ну, їздити на змагання на всі. Я побачила в них дуже сильних жінок, таких, знаєте, от вона попереду, чоловік позаду. Я вирішила також взяти за руку, хоч вона одна, і вести.
А це Валерій Одайник, майор Збройних сил України. У січні двадцять третього отримав поранення під Бахмутом, неподалік Іванівського. Попри травму, став учасником національної збірної на іграх нескорених двадцять п'ять і виборов одразу три медалі – одну срібну та дві бронзові. У змаганнях «Сильні України» Валерій виступає уже вп'яте.
Ми тут е, знаходимося в своєму колі, в колі побратимів, друзів, е, спілкування, обмін досвідом, ну і плюс е, такі маленькі змагання, які проходять між нами, і кожна є своя планка, яку ми стараємося щоразу більше і більше подолати.
Серед сильних не лише чоловіки. У змаганнях беруть участь і жінки, які пройшли крізь полон, біль і випробування, але не зламалися.
Другий окремий стрілецький батальйон, Волинська область. Почалися будні, а згодом в зоні виконання бойової задачі мене взяли в полон. Це було двадцять четвертого травня двадцять другого року. І звільнили мене четвертого лютого двадцять третьому році.
Всеукраїнські змагання «Сильні України» започатковані в двадцять третьому році Федерацією стронгмену України. Це не просто спортивна подія, а частина програми реабілітації та підтримки ветеранів.
Часто ветерани, які е, приходять з фронту, не можуть себе знайти в цивільному житті. Їм потрібен ця сходинка і просто портал для того, щоб адаптуватись.
Я особисто сам реабілітувався спортом. Я все перепробував свого часу після поранень, але найбільше мені, мабуть, дав спорт.
Я знайшов основну мету цих змагань. Це реалізація такої екосистеми ком'юніті ветеранів. Ми вже всі друг друга тут знаємо, всю країну. Тобто ми заража- заряджаємо цією енергією друг друга і таким чином підтягуємо своїх побратимів. Тобто утворився такий стронгменовський клуб по всій Україні.
Цього разу змагання «Сильні України» проходили в Ірпені. На головну площу міста з'їхалися понад двісті тридцять учасників із двадцяти областей.
Я безмежно пишаюся тим, що саме сьогодні, саме тут стільки героїв України. Низький уклін кожному і кожній за те, що ви бороните нашу країну.
Справжня сила українця – це не лише м'язи, це дух, дух нашого ветерана, дух, що об'єднує, дух, що надихає.
Підтримка таких змагань – це не лише про спорт, а й про можливості. Одним із партнерів заходу стала інвестиційна група «Молодість».
Ми в компанії «Молодість» з великою повагою ставимося до сили духу наших захисників, тому нам настільки важливо, надважливо підтримувати такі події, як «Сильні України».
Компанія облаштувала на локації власну зону. Тут ветеранів знайомили з Ірпенем і консультували щодо придбання житла за державними програмами.
Ми свідомо інтегруємо принципи безбар'єрності, безпечності, комфортності в наші житлові комплекси. Завдяки цьому наші захисники і ветерани, їх сім'ї можуть отримувати комфортне життя. Державні програми єВідновлення, єОселя дають змогу придбати омріяне житло і жити вже сьогодні.
А щоб ветерани Ірпеня мали постійну можливість тренуватись, для них працюватимуть чотири фітнес-зали.
Федерація стронгмену України і громадська організація «Звитяга нескорених». Ми підписали от буквально нещодавно перед початком трьохсторонній меморандум з чотирма фітнес-залами міста Ірпінь, де відтепер зможуть на хороших умовах і з кваліфікованими тренерами тренуватися наші військовослужбовці та ветерани.
Долучайтесь до спорту, долучайтесь до культурних заходів, не сидіть вдома. Сидіння вдома – це вирок. Кожен день сидіння вдома тебе опускає на одну сходинку вниз. Кудись виходиш, десь розвиваєшся, ідеш вверх.